Добрий день. Вирішив записати коротеньке відео, поки я записую інші відео про ArduPilot та програмування. Можливо, ця інформація буде комусь корисна. T-Motor. Я використовую мотори від T-Motor на сімках, на десятках, і ось на десятках я використовую від тридцять один п'ятнадцять на дев'ятсот кіловольтів, і вони в мене скінчилися. Я, як зазвичай, пішов на сайт store dot t motor dot com і вирішив там замовити, як завжди. А, ну що, з'ясувалося, що моторів для маленьких F P V тут більше нема. А залишилися тільки великі мотори для якихось великих дронів, типу Баба Яга або щось таке. А мені було потрібні маленькі мотори. Ну, що робити? Я вирішив піти на інший сайт. Я пам'ятав, що там є якийсь T-Motor Hobby, і ось я скористався пошуковою системою та знайшов T-Motor Hobby. Це той сайт, який теж можна було використовувати. Я не знаю, навіщо їм було потрібно два сайти, але вони завжди мали два сайти. Ну, ось я пішов на T-Motor Hobby, на T-Motor Hobby мої мотори є в наявності і ціна, яка зазвичай. Але тут є якась дивна напис про те, що щось, якийсь апгрейд, та перед тим, як ем, розміщати своє замовлення, треба їм написати щось. Ну і я вирішив не розміщати замовлення, а написати їм в коментах, що діється, <laughs> що вони таке пишуть, та чому я не можу замовити, і є якісь проблеми з доставкою або щось таке. Я написав, і виявилося, що T-Motor вирішив створити ще один сайт. Ось, якщо ви плануєте купляти мотори від T-Motor, то T-Motor Hobby більше не треба використовувати. Вони створили ще один сайт. Навіщо, я не маю ніякої уяви, але цей сайт існує, і зараз він а, має назву ті хобі крапка ком. Ось як тут на екрані. А чому я про це зараз розповідаю? Тому що до одинадцятого травня на цьому сайті знижки. Ось я коли пішов на F P V мотори, ось той мотор, який я завжди купляю, тридцять один п'ятнадцять, ви можете побачити, що зараз а, на нього знижка двадцять відсотків. І а, я не дуже а, а, звертаю увагу на знижки, які можна побачити, наприклад, на AliExpress, там дійсно якісь незрозумілі ціни, а потім вони пишуть, що є знижка, і ось зараз зрозуміла ціна. Але на сайті T-Motor ось ця ціна сорок дев'ять дев'яносто, це та а, сама ціна, за яку я зазвичай купляю мотори тридцять один п'ятнадцять. Це дуже дорого, звісно, якщо порівнювати з якимось моторами Brother Hobby або щось таке інше. Але м, зараз ми маємо знижку двадцять відсотків. І більш того, вони, я не знаю, звісно, по доставці в Україну, але в Канаду вони роблять зараз безкоштовну доставку. А на цьому сайті я побачив, що є зараз а, два варіанти доставки за допомогою D H L та економна доставка. Я, звичайно, вибрав економну доставку, тому що вважав, що якщо вони відправлять мені щось, наприклад, канадською поштою, а, то, можливо, я не буду платити податки. А, але ці добрі люди, тому що а, вони а, все одно а, роблять доставку безкоштовно зараз і D H L, вони відправили мені все D H L, і мені довелося платити податки. Але <laughs> сподіваюся, якщо акція скінчиться, я почну замовляти а, мотори за допомогою економної доставки, то воно мене буде приходити до дверей, як завжди, без будь-яких податків. Тому що D H L, не в податках справа, D H L багато бере за оформлення а, відомостей та впровадження це через податкову. А, і податок зазвичай він маленький, а ось сума, яку я плачу D H L, вона зазвичай, якщо ви замовляєте декілька моторів, вона навіть більше, ніж а, той податок, який Канада а, виставляє мені. Ось а, така інформація, якщо замовляли колись, плануєте замовляти а, мотори на сайті T-Motor, ось зараз а, саме час, тому що до одинадцятого травня знижки. Ці знижки дійсно реальні а, від справжньої ціни. А це перша новина. Друга новина. А, минулого разу я розповідав про те, що а, канадська, канадське консульство, українське консульство в Канаді а, вирішило взяти мої дрони та відправити їх в Україну. Ну ось а, через два місяці а, вони нарешті надійшли в Україну. Ну ось після того, як, як записав відео а, та а, почав, звісно, розповідати про цю а, сумну історію а, всім, а, то вони знайшли мої дрони наступного дня та відправили їх в Україну, а, як завжди, містом. Тому що, а, як я й казав, консульство України в Канаді, воно не має ніякого, а, окре-, ніякої окремої служби доставки, яка дозволяє швидко доставити щось в Україну, минуючи якісь оформлення та щось таке. І це зайняло два місяці. В порівнянні з цим людина, колишній військовий, вирішив мені допомогти, та я йому передав два дрони. Людина отримала ці дрони в Торонто, це зайняло десь два дні.
Взяла їх в ручну клажу, а, і наступного дня вони вже були в Україні. І людина, а, незважаючи на те, що джетлег, можливо, була дуже втомлена, а зразу чоловік пішов в а, Укрпошту, на Нову пошту, а, та відправив дрони туди, куди потрібно. І а, це зайняло два дні, якщо а, говорити про доставку з Торонто в а, Україну і до місця призначення. Ось коли ми передамо дрони комусь з державного апарату, і вони щось якось вирішують допомагати, то це займає чомусь два місяці. І хто зна, скільки ще воно б там десь лежало, якщо я б не почав запитувати про ці дрони, і не почав би записувати якісь відео та що таке інше. А що я вважаю, потрібно робити? Потрібно, мабуть, зробити петицію до президента та запитати його, чому ми не можемо поставити на ось такі позиції, які державні в Канаді та в інших державах, на позиції якихось консультантів, якихось секретарів та щось таке інше. Я не кажу про посла або консула, головного консула, але багато позицій в консульстві є. Чому ми не можемо взяти і поставити ветеранів? Це ж можна зробити. Більш того, ми кажемо, що в Україні не досить гарна інфраструктура, особливо для людей, які отримали поранення та мають якісь проблеми. А ось в Канаді інфраструктура добра, медицина теж не дуже погана. Чому ці люди не можуть працювати тут? А всіх цих людей, які працюють зараз і ніколи не бачили, що таке війна, їх, можливо, треба відправити в Україну.